Сьогодні в відео ми розберемося, як правильно поповнити рахунок на брокері Binarium. І так, щоб не втратити свої кошти, це по-перше, і по-друге, отримати бонус до свого депозиту. Тому обов'язково дивись це відео до кінця, і я бажаю тобі приємного перегляду. А перед початком цього відео я хочу зробити таке невеличке оголошення і паралельно розповісти кейс мого підписника. Нещодавно в Телеграмі, в чаті до нашого менеджера звернувся наш підписник, мій реферал, вже як потім з'ясувалося, це мій реферал, котрий захотів поділитися своїм досвідом, так би мовити, передати його мені, і щоб я поділився і розповів про нього на широку аудиторію. В чому суть? Він зареєструвався на брокері Binarium не за офіційним посиланням. Так, друзі, таке буває, таке буває, це нормальна практика, коли він десь знайшов, він навіть не пам'ятає сам, знайшов посилання на брокер Binarium, по-моєму, зі статті якоїсь в Гуглі. Зареєструвався, поповнив рахунок, пройшов курс верифікацію, так, все було супер, угоди там заходили, не заходили, типу, реальний, ну, як будто реальний брокер. Потім, коли він вже вирішив виводити свої кошти, брокер не дав йому це зробити. І він помітив одну різницю в цих сайтах між офіційним сайтом і неофіційним. Хоча на перший погляд може здатися, що це два ідентичних сайти, тому що сайт робиться фішинговий, сайт дзеркало, абсолютно ідентичний офіційному сайту. Була лише одна різниця в буковці в домені. До чого я це все веду? Я являюсь афілійованим партнером брокера Pocket Option, це ні для кого не є секретом, і моє посилання є офіційним. Тому я його залишаю в описі під цим відео, і також за реєстрацію за моїм посиланням, як тільки ви стаєте моїм рефералом, ви отримаєте бонус плюс сто відсотків до свого депозиту. І, по-друге, ви отримаєте контакт з моїм менеджером, котрому ви зможете задати будь-які питання по брокеру, по криптовалюті, взагалі без різниці, в будь-який час дня і ночі. Хоч це буде вдень, хоч це вночі, він з радістю моїм рефералам надасть розгорнуту відповідь. Тож обов'язково переходьте саме за офіційними посиланнями, я вас попередньо, так би мовити, ввів в курс справи. Тепер переходимо безпосередньо до суті відеоролику. По процесу реєстрації, я думаю, у вас питань не виникає. Проте, якщо у вас є якісь питання, то давайте швиденько я вам це покажу. Переходимо от, за посиланням, яке буде внизу в описі під цим відеороликом. Далі клікаємо на кнопочку «Відкрити безкоштовний рахунок». Для реєстрації нам знадобиться номер мобільного телефону. Це по-перше, а по-друге, електронна пошта. Там буде покроково. Спочатку електронна адреса, далі номер мобільного телефону. Все вам тут знадобиться. Вписуємо електронну пошту, придумуємо пароль і обираємо валюту рахунку. Далі клікаємо на галочку, що вам є вісімнадцять років і ви приймаєте Умови угоди. Для чого ви клікаєте на цю галочку? Все максимально просто. Верифікація, курс верифікації на брокері Binarium є обов'язковою процедурою. Я пояснював у своєму минулому відеотуторіалі по даній платформі, через які причини воно саме так і є. Тому, якщо вам це насправді цікаво, буде окремий відеотуторіал по тому, як пройти курс верифікацію на Binarium. Обов'язково підписуйтесь, щоб його не пропустити. А тим часом ми перемикаємося в наш особистий кабінет після реєстрації, тому що відео у нас зараз по поповненню, і я не буду розтягувати його на велику кількість хвилин та показувати процес реєстрації, верифікації. Ні, сьогодні ми спілкуємося саме про поповнення. Для того, щоб поповнити рахунок, просто от клікаємо справа зверху на поповнити, або ж, якщо ви новачок і являєтесь моїм рефералом, клікайте ось акції, далі почати торгувати легко. Це при умові, що ви хочете активувати бонус плюс сто відсотків до свого депозиту. Дивіться, розмір бонусу сто відсотків, але є одна умова – це сума поповнення. Сума поповнення має бути від тисячі двохсот до сімдесяти п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо ви закидаєте п'ятсот гривень, наприклад, а взагалі мінімальний депозит на брокері Binarium сто п'ятдесят гривень, або якщо ви закидаєте більше, ніж сімдесят п'ять тисяч гривень, то також бонус ви вже отримати не зможете. Тож, якщо хочете отримати бонус, клікаєте «Взяти участь в акції» на цю кнопочку. Далі у нас вискакує така от вкладочка «Поповнити рахунок». Тут ми обираємо спосіб поповнення. Ми можемо поповнити за допомогою нашої банківської карти, просто вписати дані, далі вписати дані власника карти, сі ві код. Ну, я думаю, цю процедуру вам пояснювати не потрібно, ви в мене, е, ребзі дуже розумні. Також доступний спосіб поповнення в криптовалюті. В криптовалюті, скажімо так, більш зручніше це зробити, аніж з банківської карти. Проте, якщо ви ніколи не користувалися криптовалютою, як в розрахунках, і взагалі просто знаєте, що є там такі біткоін, ефіри, якісь Binance і так далі. Ідеально для вас підійде от банківська карта. Але для того, щоб поповнити за допомогою банківської карти ваш рахунок, потрібно її спочатку додати. Наприклад, у мене, от я знаю, що у мене MasterCard. Далі я вписую суму, і для того, от, щоб отримати бонус, наприклад, давайте я буду поповнювати там на дві тисячі, на рахунок я свій отримаю чотири тисячі гривень. Тобто плюс сто відсотків я отримую до свого депозиту. Але ви можете також клікнути на галочку «Не отримувати бонус», і просто дві тисячі гривень ви отримаєте. Так як оцей бонус дві тисячі потрібно буде відіграти. Яким чином він відігрується? Дивіться, якщо ви отримаєте бонус, умовно кажучи, дві тисячі, так? Для того, щоб його відіграти і була можливість вже його вивести як реальні кошти, як власні кошти, потрібно зробити обсяг до цього бонусу сорок ікс. Умовно кажучи, дві тисячі бонус, щоб його повністю відіграти і він став вашим, вашими грошима реальними став, ви маєте зробити обсяг торгів сорок ікс. Обов'язково це враховуйте при отриманні бонусу. Якщо от десять тисяч я хочу отримати бонусу, то десять тисяч помножити на сорок, це чотириста тисяч гривень торговий обсяг я маю зробити. І тоді ці десять тисяч перейдуть мені, скажімо так, як основні мої кошти, котрі я зможу в будь-який момент вивести з платформи. Як тільки ви отримаєте бонус, процес виведення для вас буде недоступним до моменту відбиття цього бонусу. Тож обов'язково це враховуйте. Далі тицяємо платити, давайте от півтори тисячі, тицяємо платити, нас одразу перекидає на сторінку оплати, от у нас іде невеличке завантаження, де нам запропонують зробити по принципу пі ту пі торгівлі. Ось карта людини, сума, яку я маю внести, також ось примітка, що нічого не потрібно писати в коментарях. І все. Як тільки ви перекажете гроші, у вас тут все одразу підтягнеться. Це все автоматизована процедура. Тому, я думаю, весь процес вам показувати не потрібно. Головне, я вам показав сьогодні, це як отримати бонус, як правильно зареєструватися, щоб бути лише на офіційній платформі. Дивіться, якщо в домені пишеться отак от binarium крапка ком, це означає, що ви знаходитесь на офіційній платформі. Посилання на офіційну платформу, плюс одразу це ж і моє реферальне посилання два в одному, буде внизу в описі під цим відео, також в закріпленому коментарі. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. До скорих зустрічей!